У нас присутні 5 депутатів Одеської міської ради, з них 4 депутата, доброго дня, з них 4 депутата земельної комісії. У нас є кворум, і ми можемо перейти до роботи. Шановні колеги, у нас на розгляді одне питання – це розгляд зауважень юридичного департаменту Одеської міської ради, які до нас надійшли як до комісії. Шановні колеги, якісь є доповнення, зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тоді, шановні колеги, пропоную проголосувати за даний порядок денний. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. Сергій, ваш голос за порядок денний. Андрій також за. 4 за, рішення прийнято. Шановні колеги, у нас у кожного роздані таблиці. Шановні колеги, у нас є зауваження юридичного департаменту, які стосуються фізичних осіб.
Колеги, якщо ви не будете проти, я тоді буду зачитувати адресу та прізвище, так, і якщо будуть якісь зауваження чи запитання, ви будете мене зупиняти, ми будемо доповнювати.
А здесь еще есть номер, вот если бы вы номер читали.
Я можу і номер читати, мені це не складно. Ну, я повинен для протоколу зачитати прізвище, щоб не було ніяких кривотолків. Да, дивіться, шановні колеги, тоді наступні зауваження. Зауваження юридичного департаменту. Адреса. Місто Одеса, вулиця Карпатська, 3, Бірзовському РВ, Березовському ГВ. Шановні колеги, рухаємось далі. Наступна адреса. Бичкові НТ, вулиця Дачна, 13А. Наступна Планетна, 99, Лавошникова СЮ. Лавошникова, извините, да, дякую. Немає. Рухаємось далі. Нечипуренко ТП, Дорожна 2В. Немає. Рухаємось далі. Вапняна 47, Корінь ОС.
Это какой номер у вас?
6123. Наступна. Вулиця Михайла Жука, 1Б, Коваленка СА. Правосудову СВ, вулиця Перемоги 2. Вулиця Івана Франка, 40В, Ковалинський Ю.Є. Наступний, вулиця Василія Симоненка, 62, Мурачевій ОМ. Бернікової КС і Бернікової ОІ. Вулиця Цесевича, 9. Вулиця Олександра Тимошенка, 42, Шусь ЖЮ. Наступна адреса. Вулиця Умова, 8, Стойчеву ОМ.
Наступна адреса Черкаська, 9, Муніцій ВМ. Наступна адреса провулок Якірний, 16Г, Кардашенка ВІ. Наступна вулиця Давіда Бурлюка, 11Б, Степановій ЛГ. Наступна адреса провулок 2 Амундсена, 33, Кукурузенка СС. Наступна Платанова, вулиця Платанова, 91, Дойжі ОВ. Шановні колеги, ці проекти завізовані юридичним департаментом. Є пропозиція Мандриченка Жанни Васильівни взяти до уваги. Якісь є інші пропозиції? Департамент, будь ласка, у вас є що доповнити? Нема. Тоді, шановні колеги, хто за пропозицію Мандриченка Жанни Васильівни взяти до уваги і залишити у порядку денному? Андрій Юрійович, ваш голос. 4 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, Жанна Васильівна, у нас ще є. Дивіться, у нас є зауваження юридичного департаменту, які не завізовані. Які не завізовані. Це пропозиції до проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 1008-8 від 30.11.22 про здійснення державного контролю за використанням та охороною земель на території міста Одеси. Департамент, ви прокоментуєте, у чому є справа? Будь ласка, є зауваження. Зауваження стосується того, що ця інспекція є правонаступником. Будь ласка.
Так, у нас воно стосується того, що ми є правонаступниками і не повинні вносити зміни до рішення. Ну, тоді ми знімаємо.
Тобто,
Це ліквідація. Це ліквідація, це собі Давайте ми залишимося поки на розгляд на вивчення, якщо колеги будуть свідчити, тому що припинення – це ліквідація. Вилучення з майна цивільного кодексу це припинення ліквідація. Ліквідація ніколи не має правонаступників. Як може бути ліквідація правонаступників, якщо Не було можливості голосування. Я подивився цивільний кодекс і цивільно-процесуальний. І ви знайдете мені пояснення всім. Я тоді не буду.
Тоді є пропозиція взяти час на доопрацювання, тим паче в нас сесія переноситься. Да? Жанна Василівна?
Так.
Зрозуміло. І така ж сама ситуація, зауваження до проекту рішення про передачу Гамаль ТГ, вулиця Фонтанська, дорога 99В.
Останнє питання на вивчення колегами письмово на робочому листі, щоб ми розуміли.
Да, щоб був час підготуватись. Зрозуміло. Все, тоді, шановні колеги, нема заперечень. Тоді по цій адресі також ми надаємо час.
Не по цьому.
Да, Володимир, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Є питання стосовно одної адреси, це Французький бульвар 3. Було вами проголосовано, юридичну особу було направлено на юридичний департамент. Хотілося б почути, чи завізован він без зауважень і чи вже спустили вони документи для ознайомлення.
Да, це проект рішення завізован без зауважень.
А вже спустили документи, можна з ними ознайомитися?
Да, безумовно.
Угу.
Будь ласка, є в секретаріаті, будь ласка.
Добре, дякую.
Олена Євгенівна, знаєте, коли
Колеги, ще є якісь запитання? Немає. Тоді дуже всім дякую.